Всім привіт, знаходжусь в Італії. Зараз вам покажу чуть-чуть искусство. Ну, я таке бачу перший раз. Іменно так. Щоб розрисували все. Дивіться, наскільки все проработано. Ну, ці теж непогані, але там дві є чуть далі. Мені вони більше всього подобаються. Зараз до них дійдемо так само. Все для вас. Вон та, да, дівчина. І там є ще парень. Давайте обійду всі, вам покажу, які тут є. Напишіть в коментарях свою оцінку, як вам взагалі таке подобається. Я б, наприклад, хотів би собі в гаражі так розрисувати, чи десь робочий кабінет, або студія, якщо буде. Ця мені більше всього сподобалась, до якої я йду зараз. Хто це все робив і скільки в нього це зайняло часу. Я пишаюсь таким. Мені дуже подобається. На цьому все. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока.